Зготуємо тостовий хліб, ви тільки гляньте, який він пухкенький та м'якенький, і він буде таким протягом 3 днів. Тому швиденько зберігайте рецепт та готуйте. Для опари нам потрібно 7 грам сухих дріжджів, столова ложка цукру, 300 мл молока, но додавайте тільки 150. 4 столових ложки борошна, все перемішали і залишили на 20 хвилин. Одне яйце, чайна ложка солі, залишки молока перемішуємо і додаємо вже підійшовшу опару. Знову перемішали і додаємо борошно. Борошно нам потрібно 550 грам, це загальна маса. 50 мл олії та 30 грам розтопленого вершкового масла. Знову перемішуємо і додаємо все борошно. Замішуємо спочатку ложкою, потім рукою. Я змащую коврик олією і вимішую тісто протягом 3-5 хвилин. Перекладаю до іншої посудини, накриваю все рушничком і забуваю на 1,5 години. Як воно гарненько підійшло, розділіть його на дві частини, розкатайте в прямокутник та змастіть все вершковим маслом. Скручуємо в рулет та защіпнюємо усі гарно краї. Розділяємо на три частини та викладаємо у форму. У формі залиште його ще на 30 хвилин, щоб він гарно підійшов. Змастіть теплою водою та випікайте при температурі 180 градусів 30 хвилин. Усім смачного приготування!